Jó napot kívánok, і триває наша подорож Угорщиною. Сьогодні поговоримо про цибулю Мако, яка вважається хунгарікумом і відома у всьому світі. Власне, містечко Мако розташовано на півдні країни і відоме кожному угорцю, адже тут є знаменита цибуля, яку вирощують понад століття. Ріпчаста цибуля, яку вирощують тут, є унікальною за своїми смаковими якостями. На її честь навіть спорудили пам'ятник. А у дві тисячі дванадцятому році присвятили цій рослині нову купальню термальну. Існує дворічний метод вирощування, а він народився у посушливому кліматі цього регіону Мако через вимушену необхідність. Адже через природні умови традиційна цибуля тут не здатна досягти достатнього розміру. Тому час для вирощування цибулі Мако довелося збільшити ще на один рік. Цибуля Мако, така червонява, має багатошарову міцну шкірку бронзового кольору, яка щільно замикається у верхній частині цибулини, що забезпечує тривале зберігання. До речі, за останні двадцять років цибуля Мако, на жаль, зменшила свої плантації з двох тисяч гектарів лише до тридцяти. Бережіть цей гунгарікум. І трошки угорської мови. Цибуля – вириш гоньмо. Часник – фоггобньо. Кріп, копор, петрушка, петрежеєм, тмин, кемень.